Пірсінг вдома. Я купив спеціальний сет для проколування. До речі, коштує він на Амазоні біля десяти євро. Все залежить від комплектації. У мене в комплекті шість штучок. Беру два. В інструкції написано, що це безболісно. Але сестра вже напряглася, тому що я робитиму це вперше. Беру маркер, щоб позначити, де буде дирочка. Також обов'язково потрібно продезінфікувати. Сам проколувач одноразовий і має маленькі гвоздики. Головне добре виміряти і правильною стороною зробити дирочку, бо я чуть не переплутав. Сама процедура проходить швидко і практично безболісного, як невеличкий укол, але сестра дуже переживала. Головне все продезінфікувати і руки теж. Результатом вона задоволена, отож даремно переймалася. Тепер у неї по три сережці в кожному вусі. Як вам такий стиль? Отож записуйтесь до мене на пірсінг, буде дорого, але вам сподобається. Не забудьте підписатися на канал. Всім пока!